П'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Вишивати я почала <clears throat> вже десь років 12 тому при таких обставинах цікавих життєвих. В общем, я захворіла, і случилась депресія. Ну, і з депресії, як не старалися мене витягти традиційними способами, нічого не получалося. І моя сусідка Ольга Дмитровна Тонконог, їй надоїло слухати мої ці причитання по поводу «сьогодні болить одне, завтра друге». Вона спитала мене: ви вишивати вмієте? Кажу, не вмію, в школі колись училась. Так, ось вам картинка. Це ж принесла цю картинку. Я покажу як, і вишивайте. З цього все почалось. Як каже мій чоловік Дмитрій Петрович, посадила тебе на голку. Я вишила одну картинку, потім ще одну, потім приїхала дочка і каже: ма, ну що ти вишиваєш зараз так модно вишиванки, ти виший дівчатам. Внучкам на те время було по 4 роки. Виший дівчатам кофти. І я стала вишивати. Я так захопилася, виписала, з Ольгою Дмитровною ми виписали схеми для вишиванок. Вона вишивала і все, вона така рукодільниця, вона все, рушники, кофти, серветки, все на світі. От і мене заохотила. І я стала вишивати, да. Моя швея Світлана Петровна Гулій мені кроїла, приміряла, ми з нею знаходили, які фасони там більше підійдуть, все, плюс оці журнал «Українська вишиванка». І так все почалось. Потім я в Києві попала одного разу на виставку рукоділля. І там мастер-класи по вишиванню, по різним роботам таким.
Я дізналася, що є 200 видів вишивок, оказується, способів вишивання. Ну, я вишиваю хрестиком болгарським на канві, на домотканому полотні. Виявляється, воно є різного призначення. І тільки на натуральних тканинах, і тільки натуральними нитками муліне. У мене є нитки, яким десь 80 і більше років, які мені в спадок дісталися від родичів, які дізналися, що я почала вишивати. І я як захопилася, то спочатку я рахувала, скільки я виробів вишила, а потім перестала. Стала вишивати на замовлення. Було дуже багато замовлень, і зараз у мене, ну, я постійно щось вишиваю. Воно так захоплює, воно відключає від оцих проблем, воно так лікує. До речі, коли в мене безсоння, я можу встати, повишивати із годинку і знову продовжити свій сон. Дуже подобається. Спілкувалася із у Мрині дуже багато вишивальниць таких зі стажем, із оригінальною технікою. Ну от одну із технік вишивання мені показала Лена Володимирівна Борисенко. Вона дуже гарно вишиває все. І вона мені показала, я тепер її цим способом і користуюся. Консультант у мене, як завжди, Ольга Дмитрівна. Ми з нею підбираємо кольори. Я люблю вишивати багато кольорів палітрою, десь більше 20 до 30 видів. Останню серветку, яку вишивала на Великодню дочці, там, значить, 27 кольорів. Дуже гарний майстер у нас у Мрині вишиває фотографії Юрій Олександрович Рибицький. Дуже гарні фотографії вишиті в нього. Просто я побачила, ну, це таке захоплення. Оля Бобкова дуже гарні рушники вишиває, вона і учасниця якогось конкурсу була. Ну, в общем, багато у нас рукодільниць. Зіна Івановна Компанець картини вишиває, Таня Блудова картини. Це кого я знаю, що вишивають. Ну, в общем, хобі для душі дуже таке. І я ніколи не думала, що після 50 років я почну займатися таким рукоділлям. Всі, звісно, мої в захваті, у мене троє ж дітей, шестеро внуків, у всіх є мої вишиванки, починаючи із у внука самого меншого із року. Я почала йому вишивати і так на заказ. Ну, отак і продовжується і по сьогоднішній день. Я хоч час, ну, хоч годину якусь я повинна в день посидіти і перед телевізором не просто подивитися, а повишивати і, ну, отак. І продовжується моє захоплення далі.
З нами у добрі й у журбі, Материнські очі голубі, чарівлива пісня живить нас, і сумління сповідає час. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.